Лев і осел, що вдавав царя. Мав чоловік осла, і той осел став старий, і дуже йому надокучило у господаря нагайок набирати. Покинув він його та й пішов у ліс жити. І так собі ходив, набувався і не хотів ліпшого життя, як у лісі. Але по лісі ходив лев. І осел, як побачив здалека лева, то не стямився і відразу впав на землю, як неживий. Та поки лев не дійшов, осел собі роздумував, що ж має він робити. От приходить лев та й питає: «Що ти таке?» «А ти що?» – питає осел. «Я цар над усіма звірами». «О, то ти, – каже осел, – брешеш». «Та як ти смієш таке казати?» – заревів лев. «Чому ж це я брешу?» – питає осел. «Бо ти неправду кажеш, адже цар я». «А то ж відколи ти цар?» – питає лев. «Усі знають, що з роду віку я цар над усіма звірами». «Ну, коли це правда, – каже осел, – то ти мусиш мати якусь відзнаку». «Ну, а ти що маєш?» – уже більш легше питає лев. «Та певно, що маю, – каже осел, і поволеньки встає, бо він говорив з левом лежачи. Підіймає він задню ногу, де акурат була нова підкова прибита, та й каже: «Бачиш, оце моя царська печатка». Мабуть, він таки справді цар, подумав лев, і дуже йому встидно стало. Але надумав зробити з ослом ще одну річ. «Знаєш, – каже, – тепер зробимо ще таке. Хто за годину більше звірів наловить, то і буде царем». От розійшлися вони. Лев пішов у ліс і зараз же там зайця, там сарну, там цапа наловив, штуки з 10 так. А хитрий ослисько пішов на велику галяву серед лісу і там простягся, мов неживий. Очі вивалив, вуха опустив, ноги розкинув, здох та й решта. Птахи, сороки, ворони позліталися роєм до нього та зачали його дзьобати. Але осел так вправно їх по одній та по дві бив, що птахи навіть не зауважили, що їх стає дедалі менше й менше. От наловив осел птахів, схопився на ноги та йде на призначене місце, де вони мали стрінутися з левом.
Каже йому лев: "От бачиш, я тут маю 10 штук, а скільки ти маєш?" "Ого-го, — каже осел, — це ніщо. А ось я маю, може, з купу". "Але яких?" — каже лев. "Прошу, ходи подивися, — каже осел. "Я зловив тих, що в повітрі літають, а не тих, що землею ходять". Ще дужче засоромився лев, покинув осла та й пішов у ліс. Але здибає його здалека вовк та й каже: "Здоров, царю!" Вітає його, як царя. Але лев став та й сумно каже: "Я вже не цар". "Ов, то як так може бути? Та ж відколи світ ти нашим царем був, є і будеш". "Тихо, не репетуй, — каже лев дрижащим голосом, — бо справжній цар тут недалечко". "А який він на вигляд?" — питає вовк. "О, я тобі не можу й описати. Вуха, як постоли, голова, як цебер. Одне слово, страшний цар на весь світ". Просить вовк лева, щоб ішов йому показати того царя, бо він дуже хотів би його побачити. Та лев не хоче, бо дуже боїться. Каже вовк: "Якщо боїшся, то позв'язуємо собі хвости докупи. Так буде безпечніше нам разом боронитися". От зв'язали вони собі хвости докупи та йдуть. Виходять з лісу, дивиться лев, з-за грубезного дуба акурат є цар. Каже лев пошепки: "Он, бачиш того страшного царя?" "Що? — каже вовк, — хіба то цар? То дурний ослисько". А левові почулося, що він вже близько. Як скочить він, як почне втікати, наче та стріла біжить лісом і розшибає вовком по пнях, по корчах, аж з того дух пре. За якийсь час лев став, озирнувся, а вовк уже й не живий. Каже лев: "Бачиш, друзяка, а ти казав, що цар не страшний. Та ти лишень за дерева на нього глипнув, то й відразу й духа випустив". Та як дряпонув лев з того лісу, то ніхто його більше там і не бачив аж по нинішній день. От який хитрий осел підманув царя усіх звірів.